А ви знали, що комплімент може образити? Так, зазвичай я вас вчу приймати компліменти щиро, радісно, але буває і таке. І американці прекрасно на цьому знаються. Вони навіть мають спеціальний термін для таких компліментів. Звучить він як the backhanded compliment, що буквально перекладається як комплімент з рукою за спиною. Це така удавана похвала, яка насправді містить приховану критику або образу. Зараз дам вам три варіанти компліментів, таких компліментів, і як на них можна відповідати. Перше. Ви можете проігнорувати ось цей підтекст і взяти собі лише комплімент. Наприклад, ти так гарно виглядаєш для свого віку. Скажіть дякую. Мені дуже приємно отримувати компліменти. Другий варіант. Можете відповісти з гумором, дати людині зрозуміти, що ви цей підтекст вловили, але обрали реагувати саме так, з гумором. Приклад. Ти така розумна, ніколи б не подумала. Скажіть так, я б теж ніколи не подумала, але бачиш, маю приховані таланти. І третій варіант. Ви можете поставити уточнююче запитання. Якщо вам кажуть, наприклад, ти так добре впоралася з цим проектом, незважаючи на те, що в тебе так мало досвіду. Спитайте, а що ти маєш на увазі, коли кажеш, що в мене мало досвіду? Якщо в людини щирі наміри, вона пояснить свою точку зору. Якщо ні, вона знітиться, розгубиться, і ви зможете поміняти тему розмови. Я знаю все про впевнену комунікацію. В неділю стартує продаж мого марафону. Пиши 100 в коментарях або в особисті, і я додам тебе в групу перед записом.